Для того, щоб говорити про психосоціальну підтримку ветеранів та їх родин, потрібно з'ясувати, що таке психічне здоров'я і психічні розлади. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить наступне. Психічне здоров'я – це стан добробуту, при якому людина здатна реалізовувати свій потенціал, бути активною, робити те, що вона може, те, що вона вміє, те, що їй подобається, і так, як вона це може робити. Долати щоденні стреси. Кожного дня ми долаємо стреси, пов'язані із зовнішніми і внутрішніми обставинами. Дедлайни, відключення світла, наразі повітряні тривоги, іноді втома і небажання щось робити. Попри це ми виконуємо свої справи. Працювати ефективно і плідно, ставити цілі і досягати результатів своєї діяльності. Робити внесок у життя своєї спільноти. Робити щось, щоб бути корисним своїм близьким, своїй спільноті, своїй громаді. Допомагати, волонтерити, плести сітки, долучатися до груп взаємопідтримки. У цьому визначенні немає згадок про психічні розлади чи порушення. Мати психічне здоров'я не означає не мати психічних розладів. Психічні розлади лікуються, і якщо людина дбає про себе, отримує фахову допомогу, то вона здатна реалізовувати свій потенціал, долати щоденні стреси, досягати результатів, бути корисною оточенню. Наприклад, людина має тривожний розлад і отримує фахову допомогу. Вона може вилікуватись або скомпенсувати цей розлад. І тоді її, стає, її життя стає якісним. Вона може працювати, може виконувати завдання, може долати щоденні стреси, наприклад, записатися до лікаря, мати візит у керівника. Вона зустрічається з друзями, допомагає близьким, насолоджується життям. У міжнародних керівництвах немає згадок про страждання або інші емоційно забарвлені поняття, які стигматизують психічні розлади. Мати психічний розлад означає мати порушення у функціонуванні, але не обов'язково означає страждати або приносити страждання іншим. Маючи психічний розлад, людина може бути в стані добробуту. Водночас маємо пам'ятати, що психічне здоров'я є своєрідним континуумом. І на цьому континуумі немає абсолютних точок психічного здоров'я чи психічного нездоров'я. Кожна людина в будь-який момент часу рухається, чи то в бік психічного здоров'я, чи в бік нездоров'я. Погіршення здоров'я відбувається не в один момент, як перелом кінцівки, а поступово. І є своєрідним рухом, який можна зупинити або спрямувати назад в бік гарного психічного здоров'я.